Вчора в Інгулецькому районі чоловік впав з велосипеда і наштрикнувся черевною порожниною на кермо двоколісного. Криворізькі медики були змушені викликати надзвичайників, адже не могли самостійно помістити травмованого чоловіка до карети швидкої.
десятого липня о чотирнадцятій дев'ятнадцять до служби порятунку надійшло повідомлення від працівників екстреної медичної допомоги про те, що на вулиці Панаса Мирного в Інгулецькому районі чоловік впав з велосипеда і наштрикнувся черевною порожниною на кермо двоколісного. До місця події оперативно направлені надзвичайники. Оглянувши постраждалого, рятувальники за допомогою електроінструменту зрізали кермо та передали в карету екстреної медичної допомоги.
До першої міської лікарні з бригадою швидкої медичної допомоги десятого нуль сьомого двадцять третього був доставлений хворий К з травмою живота після падіння з велосипеда. Прооперований десятого нуль сьомого. Наразі пацієнт почувається добре, стан задовільний.